Доброго дня, розоводи, розолюби, гості мого каналу українського. Ось сьогодні я вийшла через що зняти ролик. От у мене багато троянд заглубилися от зими. Я ж от їх що не підрізала, не той, а вони ж сидять. Що я їм взяла, зробила? Я взяла лопату, підділа і витягнула корень, а щось, ну, от, на, не витягувала його з того, просто підділа і зрівняла з землею, от наравні стали вони, бачите? І притоптала землею, корні остаються там. Так що, якщо ви бачите, що у вас теж є такі троянди, може заглублені вони, того що зима ж, ви ж бачите, яка була. Із зими вони, дощі такі йшли, ось цю, цю ось, бачите, вона зовсім у мене сиділа там, хто знайде в ямки, я її тоді шета. А тоді ж подумала, що її ж можна ж підтягнути і вирівняти, і буде вона нормально рости. От я й зробила так. От продивіться свої троянди, які сажені у вас в тому році, от особливо, ну, восени тому, того року. Ось теж ось, ось бачите, теж цю, он, видвинула її. Там, ну, признаки житті там є. А то й признаків житті ж не було. Ну, ось зараз вам пройду, покажу трошки такі троянди, раз уже ж я вийшла сюди в сад, бо підемо потім на город, ще дуже сиро, то ми не той. Ну, от уже які троянди. Вон трошки опорки там поробила. Вон на тому. Зараз пройду. Тюльпанчики тут є. Вон є ще ось будуть у мене тут царська борідка, але в цьому році вона цвісти не буде. Це жовта борідка. Ота ж корона. Корона та царська. Ну, у нас її раніше називали так, не знаю. А зараз ось опорку он П'єру трошки, бачите? Вон, бачите, як я зробила? Крест навкрест дуги, вон змотала і поприв'язувала до них, ще й поставила вон дві, бо там он, ті, ту можна буде тоді до неї прив'язати ще одну. Ну, ось так якось зробила. Ну, поки опор робити ми поки не будемо. Зараз не до опор. Одну зробили, поки ж хай. Ну, ось уже які. Ще дня, ось, ну, два десь пройде, хай завтра, післязавтра, як не буде доща, я ще буду бризгати троянди. Обов'язково.
Ось уже ці підтягнулися у мене. Маленькі, вон зовсім які, бачите, не було з них ніяких признаків життя, то вони, це афродіти дві. Чогось вони, вони дуже, вони зимою ж росли дуже. І потім отож замерзли і все. Ось дивіться, стільки. Ось ці, що ось вирізала повністю, вон дивіться, які вони. Це Cherry Blossom, а далі піано. Оце я їх підрізаю кожен рік, під корінь вирізаю. Оце з них получаються красиві троянди. А в тому році піано я так не вирізала, піано було куди зря. Це ось цю так обрізаю теж кожен рік, не знаю. Це ж посадка, навірно, шитова, з Дімісат теж роза. І ото вона кожен рік я її вирізаю під корінь просто. І все. Вона, навірно, любить. А це ось ті ж. Вон, ще. Ось іще. Ось ці троянди теж вон як під, під то їх. А, вон тут треба було підв'язати, там не підв'язала, ну хай підв'яжу. Це фломентанс. Тут дві їх. А цю ще не прив'язала, теж не знаю, як її прив'язати би, ну надо. Це Ютерсен Розаріум. Ну, ну, зараз піду, покажу вам красу, вон порозцвітала там. Ось дивіться, які вже. Вон ті що. Це ж чотирирічки у мене, то вже вони, звісно, да, ще побризгані, он лист блистить, блистить, який красивий. От, от, ну, він же ж уже узявся, узяв своє, еластичність свою взяв він. Ну, а це ось, ну, це ось теж красива акіта. Хоча хтось мені говорив, що акіта під корінь вимерзла. Та Ніколаївна, по-моєму. Ні, у мене акіта стоїть. А це ось ось молодіж, от ось. Це все, он, садочок. О, о, садочок. Все садочок. О. Ну, вже й садочок викохала. А ну ось, по-моєму, двойна почка. Двойні почки обов'язково обривайте, не надо вони. Воно і так к осені будуть. Їх стільки буде тих, що загустять усі наші кущі.
Ось, це такі, щ- зараз це такі кущі у вас повинні стояти. Ось у, на, у нашій, оце у наших широтах оцих, Харківська область, там Полтавська, ось це такі, оце вони повинні стояти такі троянди. О. Ось П'єр вже теж, хоч він і пізніше всі- завжди, ну тут сонце йому. П'єр вон теж на, на опорки йому, хай і пала- поганенька, ну, опорка, нічого. М, Ось оце так виглядає. Вон ті будуть цвісти скоро вже. Ось ось бузки мої. У мене їх скільки? Сім штук? Сім. З них два цвісти не буде. А ті ж по два, по три тих. По два там. Там третій один одростає, може, одросте. Ось, а це ось аскот. Ось. Оце він, оце, якщо хто не знає, де в нього аскот, оце таке листя в нього. От дивіться, яке в нього листя. Бачите, яке чудне листя в нього? Рожеве, жовтеньке, е, таке салатове. Оце таке в нього листя, як він починає. Це. Оце його ніколи е, не, не спутаєш ні з яким сортом. А там у мене є один пересорт, там не должно бути аскота у мене аж на тій стороні. Там видно пересорт. І я його сразу ще в тому році по, по листю сразу оприділила, що то аскот. А ось які жовтюсінькі, такі, такі он цвітуть, цвітуть собі. Нещасні вони тут такі. Їх топтали, топтали, хлопці тут топталися, як робили е, то ж, плитку. Щас, щас підемо туди в той сад, там тюльпани вже розквітають. Ну, а ось великі такі, о, ось які. Вон гарні такі великі вони. Ну, їх мало тут, дуже мало. Їх було тут цілий, я їх п'ятдесят штук сажала, і оце за три роки їх от, оце в цьому році вже зовсім не стало. В тому році було багато, в цьому році їх, ой, бачите, які вони, вон красиві. Вони жовті, а оранжеві ті он, середки оранжеві. Бачите, які вони? Пахнуть, пахнуть так. Гарно пахнуть. Гірка моя. Біля гірки вон сходи. Я тут сажала люпином, обсівала. Вже він усходить, той люпин, вон він. Вон такий кругленький. Сходи буде колись теж гарно. Тут. Це ще спить, та ні, вже вон просипається, починає.
А ось теж два, два красотулечки такі. Вон. А ну ось, ой, які красиві, цих не затоптали. Вони вон які ніжні. Ніжні, ніжні. Як весна. Такі ніжні і теплі. От сьогоднішній день у нас на- настояща весна. Справжня. Ось. Оце перший раз, оце, оцей бузок буде, оця, оцей, оцей буде перший раз цвісти. Не знаю, буде білий він, буде він, може, жовтий. У мене був і жовтий бузок, теж пропав тоді ж із етими. Отам, де росли, у мене ж я розказувала, що в мене росло отам шість тих. Отут у цьому саду шість штамбових троянд росло. І ріс жовтий бузок. Теж виписувала, не знаю я, де, де дитина моя виписувала їх. Ну, вон, дивіться, розквітла. Краса яка, гляньте, гляньте. А ну є у вас така краса, як у бабусі. Гля. Просто, просто аромат у них, оцих троянд. Вон дивіться, вона сама оранжева. Он, черв... он, ось червоне на ній, гляньте. Ну, ну це, це таку красу тільки треба пошукати. І їй стільки було такої краси. Но синіх я не бачу. У мене сині отакі були, і ще й з бахромою. Такі красивенні. Нема, нема, нема нічого. Н- Не знаю, де вони ділися, нема. Може, я куди, десь, може, десь і попадеться, може, я його де пересадила. От, ось, ну, це такі простенькі. Ось розквітає, гляньте. Ось чудо розквітає. Хоча ще тут таких багато, ну цих багато, жовтих багато у мене ось, да. Той вон, он жовті, ці, ось тільки вони розцвітають. Бачите, які, гляньте, бахрома яка на них. Гляньте, клад. Це, ну, вон такі, ну то простенькі, ну це теж, ну це не з простих, це теж якісь, це, ну не знаю, що воно, тільки вон починаються. Ось теж вони з, з, типа з синявою, ну тут же ж, тут же сторона є сонячна і є, ось, а ось, дивіться, дивіться. Ось, гляньте. Гляньте, як не, не любуватися такій красі земній.
Ось ще зовсім ще не цвітуть, ще тільки-тільки. А це, видно, раніше, ну вони довго цвітуть оці. Вон, гляньте, пчол, а не пчолка, навіть шмельок прилетів. Вон. Це, оце, що тут усе було обсаджено, ті штамбові троянди кругами пообсаджувані були, все це. Ну, в одну зиму вони не вийшли. А ось буде салатний. Он, дивіться. Тож, теж такий буде, як отой перший, що ми дивилися. Тільки він буде салатовий. А ось, дивіться, величезний, який стоїть. Теж красивенний. Тут дуже багато було цих, ну, бачите, нема. Ось будуть, це будуть розовенькі, ось теж з бахромою. Он уже які у мене, бачите? Гортензії. І тут не одна, їх п'ять штук. Зараз покажу. Ось. Ось все накриваю їх. Жалко мені їх. Ось теж це фантом. Тут гортензія. По-моєму, лаймлайт. Лаймлайт. І ще, не, ще якась є. Ну, п'ять, п'ять этих. Ну, там два чи три фантома. А ось. Зараз, дивіться. Дивіться, жовтий і чорні тичинки. А вон, дивіться. Яка, яке, як сонечко. От тільки сонечко у нас появилося, і в нас і тюльпани розкрилися. А ось цвітуть оці ось красотень яка. Дивіться, гляньте. Гляньте, яка, яка Божа краса. Ось дикі тюльпани. Це Божа краса. А вон будуть, а вон будуть ось вони. Ось, бачите. Ось ландиші будуть під забором, вон ті ростуть, фіалочки. Вон калина даже кущик. Тут буде із тим вона сидіть. Хай сидить.
Це теж від сусідів вона перелізла, та калинка. Та ото так собі. Ну що, піти вам іще показати свій квітучий сад, який зараз цвіте. Щас підемо на город. Ну ось, бачите, який, який круг. І не треба їх сажати, ото сі- сажають у відра той, та вон кругом насадили, і буде вам така ж сама красота. Не треба голову морочити з відрами з тими. Ось красунчик. Теж як розцвіте він, це ж тільки начало. Ну, як ось будуть цвісти з місяць вони цвітуть, вони довго цвітуть. І такі будуть красивенні. Ось, а це, ну це просто тут сказочні вони. Дивіться, які. Просто казкові. Казковий сад зараз. Так ми чекали довго цього саду. А ось ті, що рано розквітли. Ой, які червоні, гарні. Тут їх теж ряд буде. Ну, тут різні будуть, і жовті будуть, всякі будуть вони. І он, он, дивіться отсюда. О, гляньте, яке п'ятно в саду. Зараз підемо на гору. І ось кожен раз я вам показую гірку, а хости ж свої не показую. От вони повилазили вже. Це жовта хоста, листя таке жовте на ній. Он, дивіться. Ось, оце ж хоста, ось. Зараз піду ще хости найду, покажу вам. А ось голуба хоста. Ось вона тут. Тут ось кущі троянд молоденькі ті. Ті ось в цьому році ось посаджені. Дивіться, в цьому році хто посадив, ну як небагато, е, то накривайте. Можете понакривати їх баночками там, чи бутилочками, ну такими, чи е, тими фляжками. Понакривайте, вони скоріше будуть. У мене просто нема лишніх їх. Ось біла хоста. Отут, де ці троянди на клумбі ось посаджені. Їм, звісно, тут сиро, ну, що ж ти зробиш? А ось синя хоста. Ось. О, оце все тут, що в мене тут посаджено. Підемо на.
А тут сливи вон цвітуть. Гляньте, бджілки скільки тут літає. Пахне медом, пахне літом, пахне цвітучим цвітом. О, дивіться, які вони. Гляньте. Гляньте, це цвітуть сливи. Слив тут у мене теж. Я їм счёту не знаю. Вон стоїть раз, два, три, чотири, п'ять. І тут чотири, да? п'ять, чотири, дев'ять, там одна десять, там одинадцять, там дванадцять, там тринадцять. Та штук, мабуть, п'ятнадцять. Ось це. Це круглі, такі великі теж. Ну тут всі сортові. Е, ці. О, дивіться, як воно цвіте, як молоком. І небо вон голубе-голубе над головою. Боже, якби воно було вже скоріше у нас таким. Ось які ті. А ось черешні цвітуть, пахнуть так. О, ой, ця це мелітопольська черешня, бочки, е, ті розовенькі, жовта, і розовенькі бочки. Вон, дивіться, пчілок, дивіться, бджілки літають, літають. Раді, раді такій погоді. Ми теж всі раді їй. Просмотрів тільки мало. На таку красоту треба дивитися, дивитися, дивитися і любуватися нею. В кого нема такої красоти, то любуватися хоч чужою красою. Це такий багаторічний труд, тяжкий. Чоловік оці, е, оцей сад сам посаджав. Оці черешні, оті сливи. Я завжди ж була у путях на роботах. Вон, дивіться, як цвіте. Вон черешня, гляньте. Оце двадцять років цій черешні. Гляньте, а черешні на ній які великі. Це, оце так цвіте сад. Не на югах це сад, це в Харківській області. Он, звідси слива як цвіте. Ну, ще вона тільки починає цвісти, вона ще трошки, оце п- позжа слива, то зовсім пізня.
Це сад, як у Шевченка. Садок вишневий біля хати, хрущі над вишнями гудуть. Оце й у мене так. І черешні цвітуть. Це вишня. Така рання і така велика, крупна теж. А це ось черешня. Це р- саме рання черешня. Оце з них. Раніше б вона оце вже у маю вже спіть починала. Ну, в цьому году ж, ви ж бачите, яке воно ось. Бачите, який я вам великий показую черешневий сад. Дивіться, оце все-все черешні. О, далі ото там будуть іти. Ось. Ось теж черешня, теж, теж крупна. З- Тут всі Чкалова, всі дуже крупні, дуже солодкі, дуже гарні. Он, дивіться. А пчолок тут гуде, наче в, в, в улік попав, а не в садок у свій. О, дивіться, о, дивіться. Кому сподобається відео, пересилайте друзям, знайомим. Ну, хай дивляться, хай підписуються, хай дивляться, яка є в Україні краса. І не тільки на, ю... на е, півдні, а і в нас, на Харківщині. Це все. Все вам зняла. Вон іще черешня туди ще не пройшла. Щас воно. Ось цвіте теж, ця крупна, теж здорова. Тут одна з них не Чкалова якась є, або ж оця, або ж та, я вже не знаю. Що вона така червона, дуже, ой, дуже вона, <laughs> дуже вона вкусна і дуже красива. І велика, така велика. В цьому році вони слабе, слабіше цвітуть, вони е, і сильніше цвіли. В цьому році слабіше цвітуть. Так що цвіту б- чи тих должно багато бути, е, чи крупні вони взагалі самі по собі должны бути. Посіяли город вон, ми свій засіяли ячменем. Оставили собі, картошку посадили вже, там цибульку, таке все, а то оставили вон під той. А ось йошта цвіте. Це така е, смородина, типа воно, ну, с- типа смородини. А он кущ, то Кругла йошта. Це длинна йошта, а то кругла. Ну вона ще, там той кущ ще не цвіте. Я не знаю, як він. А, ні, цвіте. Щас я покажу. Ось яблуні зацвітуть. А ну. Он, і та цвіте. Бачите, вон як вона. А ну, так я вам покажу. Он, дивіться, як вона ця цвіте. Он, гляньте, яка. Теж гарненька. Та, туя та обикновенно цвіте, як смородина. Ну воно не смородина, воно що то з чим-то. А ось упізнали кульбабки. Почали вже розквіт. Це треба робити ті ж брашки для троянд. А вон дивіться, який лан у них. Це сусідів тут ще вон тюльпани, вон дивіться. Ціла доріжка. І там, ну, раніше було дуже багато, зараз їх уже, звісно, менше. Ну, все рівно і кіт він мій там сидить. О, бачите, не видно? Вам не видно? А ну, отак приближу. Дивіться, яка там теж красота. Не хочеться обходити. Я б зняла, але не хочеться це обходити. Надо тут забор у нас. Так, ну що, на цій красивій ноті до побачення всім. Хай весна тільки нас радує і перемогами, і звершеннями, і вершинами, які будуть досягнуті, і гарним теплим днем. Спасибі, на все добре вам. Все буде Україна!